Вітаю, шановні глядачі! Сьогодні з вами у відкритій студії ЗНУ працює студентка Е П Ф К ЗНУ спеціальності журналістика Майстро Анна. І сьогодні у межах нашої рубрики «Успішний студент» до нас завітав студент магістратури математичного факультету Олександр Дугієнко. Вітаю, Олександр!
Вітаю.
Отож, перше питання наших майбутніх вступників цікавить, власне, як обрати спеціальність та який заклад освіти обрати. І найбільше питання, яке перед ними постає, як, власне, не помилитися зі своїм вибором. Тож, будь ласка, розкажи, як ти обрав свою спеціальність і чому саме ЗНУ?
Так, е, я свою спеціальність обирав десь з класу дев'ятого. Переді мною постало питання, куди мені поступати, як мені поступати і ким же ж, звісно, стати. А, напевно, рушійною силою в цьому постало те, що постійно були проведення в школі е, до Дня вчителя, учні заміняли вчителів, проводили уроки. Також, е, коли вчителям потрібно було кудись відійти, якась там нагальна справа, то мене просили замінити їх і провести, звісно, що урок математики. Після цього в мене в житті цифри а, якось переплелися, і тому переді мною вже чітко було розуміння, що я буду вчителем і, звісно, вчителем математики. А куди піти навчатися? Пішов навчатися в Запорізький національний університет. Чому? Тому що який найкращий університет Запоріжжя? Звісно, наший. А математичний факультет – безліч різних спеціальностей, починаючи від вчителя, закінчуючи ай ті-спеціалістами.
Як студенту вже можна перейти на підвищену стипендію? Розкажи, будь ласка, на своєму досвіді.
А, так, а стосовно підвищеної стипендії, то тут е, взагалі складного немає нічого. Варто плідно навчатися а, і приймати активну участь у житті університету. За це даються сертифікати, які можна буде подати, і за це даються додаткові бали. Єдине, що а, навчатися треба мінімум на чотири, а то й п'ять.
Ти отримав стипендію президента України. Розкажи, будь ласка, як це було і взагалі свій шлях до цього.
Так, отримати стипендію президента України було таки досить цікаво і досить неочікувано. А, якось вранці мені дзвонить телефон, говорить викладач, що а, ти є претендентом на стипендію президента. Як вияснилося, щоб претендувати на неї, потрібно навчатися а, на одні п'ятірочки, а менше не має бути нічого, приймати активну участь у соціальному житті університету, писати різні статті, доповіді, тези, за що отримувати сертифікати, які можна буде потім подати і стати претендентом, а то й взагалі лауреатом цієї стипендії.
Як змінилося твоє студентське життя і навчальне життя також з початком повномасштабного вторгнення?
А з початком повномасштабного вторгнення моє життя, ну, не так, щоб сильно змінилося, адже я навчався ще за часів коронавірусу, за дистанційного навчання. Єдина проблема була це постійні обстріли, часте відключення світла і проблеми з інтернетом. Але, розумієте, вчителі нашого факультету це все розуміли, всі були в такій самій ситуації, тому лояльно до цього відносилися. Якщо не вдавалося здати щось сьогодні, можна було здати там завтра, післязавтра, і тому все було прекрасно.
Я знаю, ти зараз працюєш вчителем математики та інформатики у школі, тож працевлаштування для студентів цілком реальне. Отож, розкажи, будь ласка, чи не було тобі складно це все проходити?
А щоб влаштуватися вчителем в школу, складного немає нічого. Достатньо а, прийти до той школи, якої, яку бажаєш вступити, запитати про наявність а, <clears throat> роботи, або ж зайти на сайти, де є багато різних пропозицій того чи іншого вчителя. Також наш факультет часто а, пропонує студентам різні вакансії на в ту чи іншу школу.
Розкажи про власні враження від цієї професії і як взагалі от, от тебе змінила твоя робота.
А моя робота мене змінила досить сильно. А чому? Тому що, перш за все, вона навчила мене бути спокійним, навчила бути врівноваженим. Будь-які питання вирішувати тихо, мирно і спокійно. А пам'ятаю свій перший робочий день, перший урок, це як зараз був п'ятий клас, а урок математики, дистанційне навчання, сиджу перед комп'ютером, все готове, все прописано, ручки трусяться, ножки трусяться, дуже страшно, але тільки діти зайшли до класу, тільки з ними привіталися, на душі стало якось спокійно. І, знаєте, урок пройшов чітко, гладесенько, прям як книжечка пише. Після цього, коли урок закінчився, на душі так тихо, мирно, спокійно, видихнув. І вже другий рік про те, що я обрав цю професію, я не шкодую.
Це дуже класно. Як тобі вдається поєднувати свою професійну діяльність і навчання?
А в школі я працюю в першу зміну, а навчання в мене було весь час у другу зміну. Тому поєднувати було зовсім таки нескладно.
Також ти береш активну участь у науковому житті університету. Розкажи, будь ласка, що тобі дає цей досвід?
А наукове життя університету дає мені надзвичайний досвід. Перш за все, це різні нові знання, нові знайомства. А <clears throat> останнє, що я приймав, це міжнародний а, а, курс ДІРУТ, а, де ми писали різні статті, різні доповіді, були на відкритих конференціях, <clears throat> Це нам давало можливість знайомитися з людьми різних країн, дізнавати щось нове, обмінюватися досвідом і, перш за все, різні цікаві люди, різні цікаві знайомства.
А ким ти себе бачиш в майбутньому?
А в майбутньому я не планую обмежуватися вчителем загальної середньої школи, а в мене в планах вступити до аспірантури, захистити кандидатську роботу і, напевно, таки стати викладачем нашого ж Запорізького національного університету.
А от наостанок я тебе прошу дати поради майбутнім вступникам, що б ти собі дав, маючи свій досвід наразі, яку пораду або декілька порад дав би собі в минулому.
А так, якби я себе побачив в минулому, то я б собі дав пораду все ж таки приймати ще більше участі в соціальному житті університету. Чому? Тому що студентське життя повинно бути яскравим, цікавим, з купою нових людей, з купою нових знайомств. Але, ну, моє життя склалося так, що то коронавірус, то війна, і це все було досить таки складно поєднувати. Тому я бажаю всім а, студентам не тільки навчатися, а й бути таки зацікавленими у соціальному житті.
Чудово! Дуже дякую за цікаве інтерв'ю.
Дякую.
А вам, глядачі, дякую за перегляд. Ставте вподобайку та підписуйтесь на канал Вступнику ЗНУ. Також не забувайте про наші соціальні мережі, тут цікаво. І якщо ви успішний, заявляйте про себе та ставайте учасником нашої рубрики. Обирайте Запорізький національний університет, майбутнє починається тут. До зустрічі!